Терористичні атаки Росії на об'єкти інфраструктури України, зокрема на енергогенеруючі потужності, значно вплинули на життя цивільних. Віялові відключення електропостачання – те, з чим стикнулася кожна українська родина останніми днями. Як повідомляють посадовці, до тридцяти відсотків потужностей України знищено ракетами та дронами «Камікадзе». Також лунають заклики до тотальної економії світла.
Продовжуйте тотально економити електроенергію, вмикаючи електроприлади виключно в тих випадках, коли це вкрай необхідно. Фахівці вже працюють для відновлення електропостачання, але поки що ми не розуміємо чіткі дати і графіки, коли це відбудеться. Тому тримаймося, це важкий період, який ми разом маємо пройти. Все буде Україна!
Однак вже двадцять восьмого жовтня Укренерго скасував віялові відключення у Київській області, тож відтепер і білоцерківці мають не сидіти без світла, повноцінно працюватимуть бізнес, виробництво та офіси. В той же час столиця все ж залишатиметься без електрики в рамках розроблених Укренерго графіків. Також можуть продовжуватись і екстрені відключення, коли навантаження на електросистеми не буде пікового значення. Тож і білоцерківцям слід дотримуватись порад енергетиків та економити електроенергію у пікові години, а саме з шостої до одинадцятої вранці та з сімнадцятої до двадцять третьої ввечері. Також у зв'язку із відсутністю вуличного освітлення до пішоходів та водіїв звертаються патрульні поліцейські.
Водії повинні зменшувати швидкість на дорогі, також тримати дистанцію та інтервал. Пішоходам, згідно правил дорожнього руху, вони повинні вдягати якісь світловідбиваючі елементи, флікери. Якщо їх немає, можна виготовити світловідбиваючі елементи вдома. Е, Повинно мати, повинно бути світловідбиваючі якісь стрічки, також клеї та ножниці можна взяти, і це займе пару хвилин, і у вас буде флікери. Потрібно одягати щось оранжеве, наприклад, червоного кольору, білого. Саме краще білий колір видно в темну пору доби. Також просимо всіх пішоходів, щоб вони в темну пору доби не вибігали на дорогу та не вибігали на пішохідний перехід.
По всьому видно, що наступні місяці будуть складними, тож українці по можливості мають підготуватися до зими, придбати генератори чи інші альтернативні засоби вироблення електроенергії, запастися продуктами довготривалого зберігання, водою та твердим паливом для підтримки тепла у помешканнях. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал «Крокус».